Божим, чому я знаходжуся в церкві Слово Боже, в міжнародній місії Слово Боже, тому що я прийшла до церкви, коли я знаходилася в повному ідолопоклонстві, в фанатизмі, мені снилися страшенні сни, дуже страшно було взагалі, і духи якісь були. Ну, може, це для когось смішно, але мені взагалі не було смішно, тому що я це бачила все на власні очі. Звичайно, я ж нікому про це не говорила, тому що би подумали люди, що я якась божевільна. І коли молилася Богові, не часто молилася Богові, хоча в дитинстві так багато обіцянок давала Богові, що скільки разів Бог зберігав мене, моїх рідних, я молилася за них, я обіцяла Богові, що я буду йому служити вірно, хоча я сама тоді не розуміла, як це служити Богові. Я обіцяла йому навіть буду молитися кожен день, але буквально два тижні помолилася, три тижні, далі забувала за Бога. І коли я переїхала за кордон, я тут проживаю, тут працюю, то в мене якби нічого ніколи не було, я в лікарні ніколи не лежала, не хворіла, слава Богу. В дитинстві у мене була в три роки корова краснуха, і лікарі мамі не давали жодних шансів мене врятувати, тільки мама казала лікарі, якщо чудо Боже, то ця температура була дуже висока, вона вийде наверх, і тоді можна буде щось робити. Ну і мама зложила руки, почала молитися, і Господь мене зцілив. І тільки в церкві я отримала відповідь, для чого Бог мене зцілив. Для того, щоб я виконала Божу волю. Тому що без волі Божої врятуватися неможливо нікому. От і коли от я вже була за кордоном, все було добре, якби я далі продовжувала знаходитися в ідолопоклонстві, в повному фанатизмі. Я могла і випити, я могла і закурити. І при тому я себе вважала віруючою, так як всі, що я там раз на якийсь час піду до церкви, посповідаюся, почитаю там Біблію, щось там до Бога помолюся, попрошу, то я віруюча, я дитина Божа. Але стався такий момент, що <laughs> я зламала руку. І якби важко було взагалі усвідомити, що щось зі мною сталося, тому що я, по суті, думала, що я в захисті, да, що зі мною ніколи нічого не станеться. І коли от я зламала руку, я почала ходити до лікарні, на ці всі процедури, і в мене появилося таке внутрішнє бажання пізнавати Бога. Ну, взагалі, хто Бог такий? Ну, це ж не просто Бог в церкві. Мене, ну, то, що Бог в церкві, от в іконах, свічках, для мене це було незрозуміло. Внутрішнє бажання було мого серця – це знайти Бога. Я почала молитися, в інтернеті почала шукати різні варіанти, да, як познайомитися з Богом, як взагалі, добре, познайомитися з Богом можна через Біблію, як взагалі розуміти Біблію, я не розуміла. Я починала читати Старий Завіт, Новий Завіт посередині, якісь навіть спеціальні курси онлайн проходила, щоб навчитися читати Біблію і розуміти, але я не розуміла взагалі нічого, абсолютно. І тільки в церкві, завдяки пасторам Станіславі і Юлії Салтаненко, я почала розуміти Біблію, і саме в церкві я звільнилася від цих проклять, від цього ідолопоклонства, що є просто мерзенністю для Бога, і Бог на таких людях ставить крапку, тому що це порушення першої заповіді Божої.
Господу Богу поклоняйся, йому одному служи. Це має бути в кожного на першому місці. Сьогодні ж люди вибирають інших богів, і за це ми можемо бачити, як вони знаходяться в проклятті. І я слухала всю цю мирську музику, дивилася фільми, серіали, і мене боліла голова постійно, я постійно пила таблетки протибольові, і мені бувало навіть, ну, пачка таблеток не хватало навіть там на тиждень, на декілька днів, я постійно пила таблетки. І тільки коли я прийшла до церкви, я почала слухати Слово Боже, я почала розуміти, що це Бог до мене говорить, тому що завдяки проповіді Станіслава Салтаненко він в шестирічному віці зустрівся з Богом, і Бог його врятував. Смерть прийшла за ним, але Бог сказав: не помреш, але будеш жити. І пройшло більше тридцяти років, пастор Станіслав живий, лікарів цих вже немає, <laughs> пацієнтів цих немає, які лежали з, з нашим пастором. А він живий, служить Богові, тому що Слово Боже, воно збувається. Якщо ти приймаєш його з вірою, то воно збувається. І я звільнилася, почала слухати щоденно Слово Боже, почала аналізувати, роздумувати над духовними роликами наших пасторів Станіслава і Юлії, які щодня випускають хліб насущний на кожен день. І я звільнилася від головної болі, я вже більше року взагалі не п'ю жодних обезболюючих, в мене навіть вдома немає обезболюючі таблетки. Взагалі, протибольових таблеток в мене немає. І це вся слава Богу, тому що Бог зціляє, дійсно, кожного Бог зціляє, але деякі моменти, якби ми думаємо собі, що це так має бути, да, що Бог якби зобов'язаний нам допомагати, за нами там доглядати, але це до певного моменту, поки людина не війде в волю Божу. Що ж таке воля Божа? Воля Божа – це є бути учнем Ісуса Христа, це є вивчати щодня Слово Боже в живій церкві Христовій. Не, не в будівлі, звичайно ж, тому що Новий Завіт – це завіт Духу. І в Новому Завіті апостоли і учні, вони збиралися по домашніх церквах. І тому неважливо, де ви знаходитеся, ви можете бути частиною церкви Слово Боже. І завдяки духовним роликам наших пасторів я вчуся дивитися на світ очима Бога, я вчуся являти милість до людей, любов, яку Бог явив до мене в живій церкві Христовій і через пасторів Станіслава Юлії Салтаненко. Тому якщо ви слухаєте духовні ролики Станіслава Юлії Салтаненко, ви народжуєтеся наново від цих роликів, і ви хочете стати частиною церкви Слово Боже, наші пастори стали для вас благословенням, а у вас немає церкви, ви не відвідуєте церкву, то напишіть мені, я з радістю допоможу вам стати частиною церкви Слово Боже, і щоб в вашому житті обов'язково виконалася воля Божа. Неважливо, де ви знаходитеся, якщо у вас є бажання бути в сім'ї Божій, то для Бога немає нічого неможливого. Нехай Господь вас благословить і збереже вас для себе, щоб ви могли дізнатися і виконати волю Божу. Амінь.